Так от, що можна робити на своєму рівні, на рівні людини, що можна робити на рівні організації, там, громади, будинка, спільноти, під'їзду, неважливо, да, району, міста і держави в цілому. Збільшувати кількість людей, яким ви довіряєте навколо себе, і тих людей, які довіряють вам. Ми фактично, от наша, скажімо так, українська історія – це боротьба горизонтальної довіри проти вертикальної довіри. Нам кажуть, довіряй державі, бо держава мудра, правильна, вона знає, як робить. Ми кажемо, ні-ні-ні, ця держава будь-яка, як вона називалася, Київська Русь, Гетьманщина, У Н Р, У С С Р, Україна сучасна, неважливо. Ця держава для нас дуже, скажімо так, болю, робить з нами те, чого ми не хочемо, щоб з нами робили. Тому державі ми не довіряємо, але ми довіряємо куму, сусіду, е, там, громаді, тим, кого я, в принципі, з ким я живу, в кого у нас є спільні інтереси. Це одна з великих проблем. Я думаю, що ми зараз, ну так, торкнемося її трошки. Давайте почнемо з того, що, <clears throat> ну, зрозуміло, на чому може будуватися ця довіра. По-перше, на спільних інтересах, да, на спільних е, задачах, які вирішують люди, да, на спільній вірі. Тобто ми віримо в одне, ми вважаємо, що люди, які вірять в те саме, маємо, мають щось з нами спільне. Да? Отже, е, я поставив цю історію, тобто довіра нам потрібна для того, щоб легше пережити катастрофу і для того, щоб, е, в принципі, зберегти себе як людську особистість. Тому що звіри, наприклад, одне одному не довіряють. Вони оцінюють одне одного з точки зору інстинктів. Людині для того, щоб перейти від біологічного стану свого, от від рептильного стану, да, там, можу з'їсти когось і хтось може з'їсти мене. Треба розвивати інші, ну, слово чакри мені, <laughs> чакри, да? <laughs> Давайте скажемо так. Треба розвивати інші підходи до взаємодії з собою, з іншими людьми і з державою в цілому.